Доброго дня! Слава Україні! Зараз сезон заготівлі яблук на зиму. Я хочу поділитися своїм досвідом, як я зберігаю свої яблука від зривання до споживання. Значить, я вже це на протязі, та ще батько мій так робив, на більше вже в другому поколінні йде цей досвід передається. Беруть це паперові ящики. Ну, бажано не дуже високі і не дуже широкі, щоб можна було підняти його і десь влазило два відра в той ящик. Яблука мають бути всі зірвані вручні, не падалиця, мають бути без дефектів, без нагризів, без плодожерки чи ходів з плодожерки. Мають бути ціленькі, сухенькі, в суху погоду треба робити цей процес заготовки. Потім виставляємо ряд яблук. Яблука мають вільно заходити одне від другого, не треба притискати, щоб не робити механічних пошкоджень. Потім ряд зробили, берете папір, у кого який є. Я маю от такий пакувальний папір, ріжу його на такі смужки, щоб він якраз входив одною стороною в ящик. І цей папір може служити не один рік. У мене вже є ящики із папером. Це новий ящик. І знову беремо, накладаємо яблучка в один ряд. Тут цей папір робить таку справу, що він ізолює яблуко від яблука, робить неможливим пошкодження оцією плодоніжкою, бо тут, коли отой нижній ярус, то там плодоніжка в такому положенні, і вона може травмувати вище яблуко яке. А коли папір трошки його пригнув і вже не травмується яблучко. Ще одна така умова, що яблуко не так контактує з повітрям, не окисляється, не втрачає свою вологу. І довший час яблука пружні, навіть якщо і в приміщенні, де ви зберігаєте, немає такої вологості, бо при зберіганні яблук має бути десь 80% вологість повітря. То у таких великих хранилищах, де зберігають яблука, там це роблять вони штучно таку вологість, в підвалі таку вологість важко зробити, але можна зробити. Але коли отакий метод зберігання, вони практично не в'януть яблука. І ще третій плюс у такому методі, що навіть якщо якесь яблучко починає псуватися, починає загниватися, то папір бере ту лишню вологу і яблука, та гниль не йде на весь ящик тих яблук. Ну, може, ще сусіднє, але коли яблука чистенькі, сухенькі, не травмовані, вони практично не загниваються. Плюс до того, якщо яблука робили профілактичну обробку від плодової гнилі, то яблуко вам ніколи не загніється. От ми переставили і дійшли до верху, закрили папером ще верх, воно отак ось іде сюди, потім ще рядочок, потім ще і закривається папером. Закрили ящик, зробили підпис сорту, що, наприклад, от в тому році в цьому ящику зберігалось яблуко Рубін Стар. Час, день закладки і сорт. Я вже знаю, що Рубін Старт буде споживатися, наприклад, у грудні місяці. В мене вони стоять на стілажах цими написами до мене. Я кожен сорт яблук я знаю, де який ящик лежить. І по мірі того, як вони влежуються, ми їх споживаємо або реалізовуємо. Якщо такий. І потім я заношу його, таке в мене є цокольне приміщення під хатою, то не підвал, там не зберігається картопля. Зберігається така є кімната, що тільки зберігаються грушки і яблука. Більше там нічого не зберігається. Немає там якихось ні буряків, ні картоплі, немає лишніх запахів. І вони ароматні, не тянуть ніякого запаху. Яблуко, коли береш на споживання, воно ніби зірване з дерева. Ароматне, духмяне, не м'яке, не зморщене. От воно як такий тургор, як має. Ну, звичайно, воно влежується.
Так, якщо цей метод. То там температура у мене не є такою низькою. Десь в районі 88-10 градусів плюс. Коли починають морози перші, я ще додаю такий лайфхак, що беру 4 10-літрових каністри з водою, беру, виношу їх на ніч на морозну, ну, на відкрите повітря, вони замерзають, а потім я їх заношу у це сховище. І вони понижують температуру на 2-4 градуса. Коли розтали ці каністри, я маю їх досить, заношу слідуючі, ті знову виношу на замороження. Ще можна так понижувати температуру у сховищі, де ви зберігаєте яблука. Якщо це відео комусь стане в пригоді, я буду дуже задоволений. Зберігайте яблука до нових. Бажаю вам вітамінної продукції, щоб вона зберігалась у вас на протязі всього зимового і весняного періоду. Слава Україні! Героям слава!